У багатьох проповідях і книжках ви зустрічалися із думкою про важливість послуху. У дитячих піснях можна почути про цінність слухняності. Дітей із маличку вчать, що для отримання життя вічного необхідно бути слухняними батькам і Богові. Діти виростають із цим поняттям, а потім передають його наступним поколінням. Але чи є послух причиною спасіння та чим він є насправді саме у Божому плані? Давайте уважно дослідимо цю тему разом. Що каже Біблія про послух? Ось я пропоную вам сьогодні благословення і прокляття. Благословення, якщо послухаєте заповідей Господа Бога вашого, які я заповідую вам сьогодні. А прокляття, якщо не послухаєте заповідей Господа Бога вашого і ухилитеся від дороги, яку заповідую вам сьогодні, і підете вслід богів інших, яких ви не знаєте. Цей уривок розкриває нам, що від послуху Богові залежить, буде людина благословенна чи заслужить прокляття. Давайте згадаємо історію Саула. І відповів Самуїл: невже всепалення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа? Слухняність краще жертви, і покірність краще туку баранів, тому що непокора є такий самий гріх, як чаклунство, і противлення те саме, що ідолопоклонство. За те, що ти відкинув слово Господа, він відкинув тебе, щоб ти не був царем. Ця історія показує нам, що людина може виправдати свої гріховні бажання і переконати себе у тому, що її дії не суперечать Божим повелінням, опираючись при цьому на ті ж самі слова Божі. Така поведінка розцінюється Богом як непокора і є гріхом. Подібні дії призвели Саула до втрати благословінь і негативно вплинула на його подальшу долю. А тепер уявіть собі людину, яка вірить у Христа, яка знайома з усіма Божими законами і принципами, і яка робить і говорить все те, що їй каже Бог. Як ви думаєте, чи гарантує це їй спасіння? Читаючи Біблію, я знайшов людину, яка підходить під опис. Як ви думаєте, хто цей слухнянчик? Неправильно. Це Валаам. Валаам, скажете ви? Саме так, Валаам. Він знав істину і говорив з Богом. Читаючи книгу чисел, я помітив, що він нічого не робив без дозволу Господнього. Він навіть зізнавався у своїх гріхах і чітко передавав Слово Боже без якихось спотворень. Але що ж не так із його послухом? Чому віра і послух Авраама зарахувалися йому у праведність, а віра і послух Валаама – ні? Це обман сатани, якому вірять більшість християн, і це може згубити їх.
Взагалі, стосунки Валаама із Богом чимось нагадують мені ставлення до Бога сучасної християнської молоді. Зараз поясню. Валаам чітко знав, що Богові не угодно прохання Валака, але він так сильно хотів отримати бажане, що торгувався із Богом, і нарешті чув від Бога те, що хотів. Так само і християнська молодь. Вона ніби хоче бути слухняною Богові, але звабившись цим світом, знаючи, що можна, а що ні, вона пробує знайти виправдання для своїх дій, щоб отримати бажане і, звичайно ж, знаходить. Валаам думав, що у нього все під контролем, адже Бог все ще говорить із ним, і що в будь-який момент він зможе зупинитись, але він помилявся і не зміг повернутися до Бога. Сучасні християни, дозволяючи собі робити те, для чого знайшли виправдання, думають, що у необхідний для них момент зможуть стати на правильний бік. Але вони настільки звикають іти шляхом непослуху і гріха, що вже не захочуть зупинитись. І саме страшне, через Валаама було збито із праведної стежки і загинуло багато ізраїльтян. Врешті він загинув сам. Так само і за прикладом сучасної християнської молоді, інші люди, що тільки починають свій християнський шлях, стають на дорогу подвійних стандартів і поступок гріху, вважаючи це нормою. Сатані вдалося переконати християн, що їхні зусилля, направлені на послух Богові, роблять їх ближчими до Бога, і що ці зусилля – це є основний рушій їх спасіння. Ці зусилля докладати треба, але не для того, щоб досягти спасіння. Що каже нам Слово Господнє? Отже, улюблені мої, оскільки ви завжди були слухняні не тільки в присутності моїй, але значно більше тепер під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Не наш послух Богові робить нас спасенними чи близькими до Бога, а навпаки, близькість до Бога і розуміння спасіння, що відкрилося у дарі Христа, робить нас слухняними Богові. І наш послух – це скоріше відповідь Богові на проявлену до нас любов. Наш послух необхідний для загартування нашого характеру. Споглядаючи Бога у дарі Ісуса, ми підкоряємось Його волі, тому що постійний зв'язок із Ним змінює наші серця і думки. Тож давайте шукати спілкування із Богом, і Він дасть нам сил і бажання бути справжніми Його дітьми. Амінь. There. What is this? What is this?
Bubble.
Bible.
Oh, Bubble.
Wow. Bible.